Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено такому питанню, знаєте, наболілому. Дуже часто дзвонять, допоможіть, там чоловіка, сина, брата, знайомого затримали. Допоможіть, от приїдьте в Т Ц К, допоможіть. Хочу звернути увагу, для того, щоб ви не втрачали час, гроші на те, чому, чого не можна зробити. На жаль, на сьогоднішній день оце все незаконне затримання я не зустрічав в практиці жодного випадку, щоб е- когось притягли до відповідальності. Тим більше після цього рішення Верховного суду, на яке вже деякі судді, ви знаєте, вже є і протилежна практика, тому що це правопорушення при мобілізації ніби не несе за собою звільнення з військової служби. Вже деякі судді на це прямо зазначають, що вони не враховують. Це ж, знову ж таки, я звертав вашу увагу, я тут розміщу це відео з цього приводу, так як е, враховують рішення Верховного суду, можливо тільки в випадках, якщо вони прийняті або об'єднаною палатою, або Великою палатою. Це просто Верховний суд в складі трьох суддів, тому воно не несе жодної такої наслідків для всіх інших. Однак морально це досить сильно підтримало представників Т Ц К, які зловживають правами, і, звичайно, пригнобила і особи в розпачі, що ж робити. Хоча ми бачили, от, знаєте, справа Насірова. І що? Ну, от Насірова мобілізували, зарахували, а потім скасували наказ про його зарахування до військової частини. Це було вже після рішення суду. Це кому завадило? Ні. Це, до речі, в черговий раз підтверджує, що все це рішення Верховного суду, воно стосується одної конкретної справи, і то я вважаю, що справа вирішена неправильно, всупереч закону. Ну, то окрема історія. Все ж таки, повертаюсь до теми відео. Коли варто звертатись до адвокатів, де дійсно адвокат може допомогти в подальшому оскаржити? Це у разі, якщо у особи є відстрочка або право на відстрочку, або є бронювання. Я неодноразово говорив, що якщо у вас є право на відстрочку, його треба оформляти. І у разі, якщо ви з неоформленим правом на відстрочку попадаєте в Т Ц К, вас теоретично можуть мобілізувати, якщо ви про це право на відстрочку не заявляєте. На це варто звернути увагу. В усіх інших випадках, якщо у вас права на відстрочку, чи відстрочки, чи бронювання нема, адвокат особливо вам, ну, відверто скажу, нічим не допоможе, навіть якщо його допустять, він же не зможе там хапати особу, кудись бігти, витягувати її. Це поза вже юридичною площиною, поза правовою площиною. Адвокати не для цього існують в Україні. Вони існують для захисту прав, порушених прав громадян. В даному випадку, якщо нема підстав для відстрочки або бронювання, або самої відстрочки, ну, Фактично тут адвокат не допоможе. Що стосується проходження В Л К, звичайно, це можна оскаржувати. Однак оскарження В Л К, ну я вам скажу однозначно, нічого не зупиняє. Но це також треба фіксувати. Якщо вам формально провели В Л К, ви нічого не здавали, нічого не робили, і ви потрапляєте в військову частину, там в учбову частину, тут я радив би звертатись до адвоката для того, щоб оскаржувати висновок В Л К. І як от в тому рішенні, в самому гучному, там саме і мова йшла про В Л К, те, що особа не пройшла В Л К і ніби вона залишається мобілізованою, я вважаю, що цю позицію можна змінити. Тут адвокат також може вам допомогти. В усіх інших випадках треба пам'ятати, що Україна потребує захисту. Дійсно. І треба захищати, треба допомагати. Тому що іншої країни у нас немає. Тепер ви розумієте, в яких випадках вам треба звертатись до адвокатів, для того, щоб не витрачати зайвий час, кошти, надії, а все ж таки робити те, що кожен повинен робити. Звичайно, хтось мені буде хайпувати з цього приводу, там нема питань. Питання в іншому. Треба захищати. Іншого шляху нема. Звичайно, є дуже велике питання до наших партнерів, дуже велике питання до керівництва країни, що відбувається, однак все виключно тільки в наших руках. І що далі робити, ну, важко сказати. Я думаю, найближчим часом ми це все з'ясуємо і зрозуміємо, куди йти і що робити. Не забувайте допомагати З С У, допомагати Україні вистояти. Віримо в перемогу, віримо в нашу Україну і віримо в наші Збройні Сили. Якщо потрібна допомога, звертайтесь. Ну, я зазначив, в яких випадках. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі.